Як знімали хлопаків? Ну, гадки не маю, але готовий розповісти, як ми знімали дівчат.
Зніми щелепу зі стелі та спробуй влитися в колектив.
Кіно навиворіт представляє. Зазвичай супергеройське кіно – це ідеальна картинка, зразкові показові герої та шаблонне протистояння добра і зла. Останніми роками творці подібних стрічок намагаються розсунути межі затертих до дірок шаблонів, але цей серіал переплюнув усіх. «Хлопаки» – це веб-серіал стрімінгової платформи Amazon Prime, що став ковтком свіжого повітря для любителів супергероїки. Цинічний зухвалий проєкт змушує замислитися над тим, у якому світі ми живемо і яких кумирів творимо.
Велика влада дає абсолютну впевненість, що ти станеш йобаною падлюкою.
Чому багато років не вдавалося екранізувати одноіменну серію коміксів? Чому шоуранер проєкту послав фанатів на три літери? Як Карл Урбан налякав Джека Куейда і чи стане четвертий сезон останнім? Зараз дізнаємося. Починаючи з 3 червня 2024 року, адаптаційний період нового українського правопису добігає кінця. І тепер усі правила, прийняті 2019 року, є єдиними правильними. Усі бажаючі доїбатися до слова «проєкт» у коментарях запрошуються до дискусії. Історія створення. Серіал «Хлопаки» заснований на одноіменній серії коміксів, написаній Гаретом Енісоном і Деріком Робертсоном. Вона побачила світ 2006 року, а вже у 2008-му почалася робота над кіноадаптацією. Керував проєктом Адам Маккей, а бюджет становив 100 мільйонів доларів, але через творчі розбіжності робота зупинилася. Наступного разу про хлопаків у кіноіндустрії згадали у 2012-му, коли студія Paramount Pictures придбала права і відновила виробництво. Однак і цього разу екранізацію було скасовано.
Знов нічого не виходить. І так теж не виходить. Ну і будь ласка, ну і не потрібно, ну і пішло воно все на.
2016 року телевізійна мережа Cinemax оголосила, що розроблятиме адаптацію коміксу для телесеріалу. Як виконавчих продюсерів найняли Евана Голдберга і Сета Рогена, які на той час працювали над серіалом «Проповідник», який теж був екранізацією коміксу Гарта Еніса. А шоуранером і головним сценаристом майбутнього серіалу став давній шанувальник творчості Еніса Ерік Кріпке. До листопада 2017 року ситуація знову змінилася. Cinemax не змогли знайти достатнього фінансування і вирішили не просувати проєкт, після чого права на телеадаптацію придбала студія Amazon. Вони виявилися спритнішими за попередніх правовласників і одразу ж схвалили виробництво першого сезону із 8 епізодів, із бюджетом по 11,2 мільйони доларів на кожен епізод. Водночас команда серіалу на чолі із шоуранером зберіглася.
Представниця студії Шерон Тал Ігуадо тоді анонсувала, що серіал запропонує інший погляд на супергеройський жанр. Хлопаки – це імітація Ліги справедливості із коміксів DC, з елементами месників, захисників і людей Ікс із коміксів Марвел. Наприклад, Патріот нагадує Супермена, а Солдатик – Капітана Америку. Королева Мейв заснована на дивожінці, а Громовиця на Шторм із Людей Ікс, а Чорнуар схожий на Бетмена і Чорного Грома. Творці серіалу залишили безліч великодок і на інших персонажів коміксів. Ліхтарник схожий на Піро з Марвел, а Глибина на Аквамена, а Експрес на Флеша. Водночас цікаво, що персонаж, відомий під ім'ям Прозорий, придуманий спеціально для серіалу. Однак і він має схожість із жінкою-невидимкою із «Фантастичної четвірки» завдяки здатності ставати невидимим.
Сучий син же невидимий. Він може стояти зараз у тому куті, розважаючись зі своїм дружком.
Виконавчий продюсер Сет Роген заявив, що хлопаків не було би без існування фільмів кінематографічного всесвіту Марвел. Вони, на його думку, орієнтовані на дітей, що дало змогу хлопакам зіграти на протиставленні зі зрілими історіями. Цей проєкт справді порушує серйозні проблеми. Серіал висміює американську дійсність і суспільство споживання. На екрані порушуються теми відсутності соціальної рівності, подвійних стандартів, булінгу, аб'юзу, расизму, морального вибору, зловживання владою і консюмеризму. І все це на тлі брутальності та екшену.
Заєбок!
Порівняно із коміксами, серіал набагато менш жорстокий і кровожерливий, але водночас більш реалістичний у сюжетній лінії. Шоуранер Ерік Кріпке вирішив, що деякі концепції та персонажі занадто фантастичні для їхнього використання в телеадаптації. Крім того, окремі елементи були змінені через різницю між періодами в дії комікса та серіала. Перший відбувається в нульові роки, а другий наприкінці десятих. Кріпке одразу планував, що серіал триватиме 5 сезонів, а далі історія розвиватиметься у спін-оффах. Але надалі ці плани були переглянуті, тож хлопаки можуть тривати й довше. Головне, щоб не вийшло, як це зазвичай буває. Цікаво, що Ерік Кріпке був шоуранером «Надприродного» і теж давав свої прогнози щодо його тривалості, але помилився. Я зрозумів, що ніхто гірше за мене не пророкує кількість сезонів серіалу, сміється він. Кастинг акторів. Нині актори хлопаків виглядають як нерозлучні друзі, хоча до моменту початку зйомок ніхто з основного складу не знав один одного. Перше повідомлення про результати кастингу з'явилося у грудні 17-го року. Роль зіроньки тоді отримала Ерін Моріарті. На це місце також претендувала Брек Бейсінджер, але Моріарті полюбилася шанувальникам серіалу.
Щоправда, фанатська любов закінчилася, щойно зовнішність актриси змінилася. З третього сезону ходять чутки про те, що Ерін зробила пластику, і на неї обрушився хейт у соцмережах. Ось так воно у житті буває, від любові до ненависті лише одна пластика. На її захист навіть довелося виступати іншим зіркам хлопаків і шоуранеру проєкту. Кріпке у висловлюваннях не соромився і послав куди подалі тролів, закликавши їх не дивитися серіал. «Ви нам не потрібні», – завершив він свій спіч.
Тобі краще упиздити звідси.
На початку наступного року стали відомі інші імена акторів. Ентоні Старр отримав роль Патріота і, готуючись до зйомок, переглядав на Ютубі відео про супергероїв, таких як Супермен, наприклад, і вивчав гру інших акторів у подібних образах. І треба віддати йому належне, так зіграти свого героя не кожен зможе. Ви тільки подивіться на цю міміку. Вважаю, лід навіть найсуворішого критика розтанув би перед ним. Ірландська акторка Домінік Маккелігот стала королевою Мейв, Джесі Ашер – Експресом, а Нейтан Мітчелл – Чорнуаром. До речі, алергія на горіх останньому герою передалася саме від актора, який зіграв його.
Хочеш мигдальний батончик?
Інші постійні ролі в серіалі отримали Лас Алонсо і Джек Куейд. Вони перетворилися в молоко матері і Г'ю Кемпбелла відповідно. Цікаво, що в коміксі зовнішність Г'ю змальована з актора Саймона Пега часів серіалу «Закумарені» і фільму «Зомбі на ім'я Шон». Йому навіть пропонували роль у майбутній екранізації, але оскільки на це пішло занадто багато часу, Саймон уже не підходив за віком. Проте в серіалі йому все-таки знайшли місце. Пег зіграв батька Г'юї. До речі, актор зв'язувався з художником Деріком Робертсоном, щоб подякувати за увічнення як персонажа коміксів, а пізніше написав вступ для колекційного видання першого тому. Акторка Карен Фукухара отримала роль самиці і пізніше освоїла мову жестів, якою героїня спілкується з братом. Тільки це не звичайна мова жестів, а спеціально створена мова для серіалу. Десь я таке вже бачив. У квітні 18-го стало відомо, що роль Біллі Бутчера отримав Карл Урбан, і одним із найскладніших моментів його роботи був акцент. Персонажа, який виріс у лондонському Іст-Енді, грав новозеландський актор. Діалоги написали американські сценаристи, а в першому сезоні у Карла був тренер із канадського діалекту. Урбан назвав цю ситуацію ідеальним штормом, коли складаються всі можливі несприятливі фактори, і перед другим сезоном вирішив звернутися до одного з провідних тренерів з діалогів Ендрю Джека. Новий наставник допоміг надати персонажу більше аутентичності та додати розмовних виразів.
Чудовий акцент.
Але через роботу Джека над Бетменом із Робертом Паттінсоном їхня співпраця припинилася. Просто Урбан не мав такої суперсили, як у Бетмена. Чекайте, а яка суперсила у Бетмена?
Я багатий.
Роль Медлін Стівел дісталася Елізабет Шу, яка раніше знімалася у другій і третій частинах «Назад у майбутнє». Цікаво, що вона була дитячим коханням Ентоні Старра. І, до речі, її персонаж у коміксах був чоловіком. Співробітниця ЦРУ у відставці Грейс Мелорі у коміксах теж була чоловіком на ім'я Грег, а в серіалі персонажа зіграла Лайла Робінс. А ось Глибина змінив колір шкіри. Якщо у коміксах це був високий темношкірий чоловік, стилізація чорної манти зі всесвіту DC, то в серіалі Глибина білий хлопець, який став більш явною пародією на Аквамена.
Так, я розмовляю з рибами. І що?
Його зіграв Чейз Кроуфорд. У другому сезоні відбулася одна заміна. Замість Паркера Корну, який виконав роль восьмирічного Райана Бутчера, взяли Камерона Кроветті. Річ у тім, що цей персонаж отримав більше сцен, а у Кроветті більше акторського досвіду. До касту також приєдналася Ая Кеш. До речі, її громовиця у коміксі була чоловіком, а для акторки ця роль стала першою бойовою, адже раніше вона грала цілком звичайних персонажів у комедіях і драмах. Крім того, змінили стать героїні Клавдії Думіт Вікторії Ньюман. У коміксах це чоловік і віце-президент, а у серіалі Вік ще й супергероїня. Також у другому сезоні роль отримав Шон Ешмор, який раніше грав ліхтарника в «Людях Ікс», а у третьому сезоні стався своєрідний реюніон надприродного. До шоураннера Еріка Кріпки та актора Джима Бівера, які теж працювали над надприродним, приєднався Дженсен Еклс. Після особистої розмови з Кріпке і записаної відеопроби його затвердили на роль солдатика. До речі, Джим Бівер в обох серіалах носить одне ім'я – Роберт Сінгер. У четвертому сезоні команду проєкту поповнили Велорі Керрі, Сьюзан Гейворд, Розмарі Девід, Роб Бенедикт і Еліот Найт. Але найбільше фанатів заінтригувала нерозкрита роль зірки ходячих мерців Джефрі Ден Моргана. Процес зйомок. Дії серіалу розгортаються у Нью-Йорку, але зйомки проходили в Торонто. Штаб-квартирою компанії Vought International став місцевий концертний зал Рой Томпсон Холл, збільшений за допомогою цифрових технологій. До речі, він також використовувався у сценах фільму 2000 року «Люди Ікс». Особняком доктора Джона Фогельбаума виступив маєток Парквуд Естейт в Ошаві, провінції Онтаріо. Там саме проходила зйомка комедії 95-го року «Білі Медісон», а забіг двох супергероїв знімали на стадіоні Тім Хортон Філд у місті Гамільтон, що на півдні від Торонто.
Як Таймс-сквер виступала Торонтська площа Янг Дандас. Також у кадрі присутня станція метро Ловер Бей, кафедральний собор Святого Якова та парк Шерборн Коммон. Щоб надати Торонто вигляду Нью-Йорка і створити вигадані місця, застосовували комп'ютерну графіку. Кріпке і команда невпинно обговорювали правдоподібність кадрів, зйомки великих планів і навіть колір крові, доводячи кожну дрібницю до досконалості. Знімальний період першого сезону тривав з 22 травня по 11 жовтня 2018 року. За ці 5 місяців команді вдалося відзняти матеріал на 8 епізодів, причому кожен з них триває близько години. Поспіх був пов'язаний з тим, що більша частина локацій розташовувалася просто неба, і потрібно було завершити роботу до настання холодної і сніжної канадської зими. Гігантська частина роботи велася за кадром, і над першою екранною смертю тривалістю у 2 хвилини працювали близько 4-5 місяців. Але результат був того вартий. Фанати ще довго обговорювали цей епізод. Подібні масові сцени створювалися у три етапи. Спочатку знімали натовп до, потім приступали до бойових сцен, а потім гримували масовку і закінчували фінал бійні. Подібні сцени з тваринами відбувалися без участі братів наших менших, але з використанням муляжів і комп'ютерної графіки. Тому жодна тварина у фільмі не постраждала. А ось муляжі роз'їбали повністю. Цікаво, що у третій серії першого сезону творці вшанували виконавчих продюсерів Сета Рогена і Ейвана Голдберга, згадавши Сета Ейвана з відділу маркетингу. Вийшов непоганий такий спуск кар'єрними сходами. До речі, Роген мав стати режисером першої серії, але не зміг через розбіжність графіків. Зрештою, режисерське крісло зайняв Ден Трахтенберг, а Роген так і залишився лише продюсером. А художників оригінальних коміксів Деріка Робертсона і Джона Макрі відзначили, згадавши їхні прізвища як конгресменів. Крім того, у п'ятому епізоді в кадрі з'являється плакат, який насправді є обкладинкою спін-оффу коміксів "Хлопаки". Ось тут дійсно проявили повагу. Незважаючи на відхилення від оригінальної історії, творці серіалу з повагою поставилися до першоджерела. Наприклад, точно як у графічному романі, Г'ю у виконанні Джека Куейда носить футболки, на яких є висловлювання, слоган, зображення або назви якоїсь музичної групи. Щоб краще зануритися у роль, актор створив для свого героя спеціальний плейлист. До речі, одним із найулюбленіших виконавців Г'ю є Біллі Джоел, один з альбомів якого називається «Штормфронт». Таке саме ім'я в оригіналі носить персонаж Аї Кеш. Костюмери також залишали натяки, наприклад, на християнське коріння зіроньки у виконанні Ерін Моріарті. Героїня носить біле і золоте, вони є кольорами Папи Римського і прапора Ватикану, який використовується Римською католицькою церквою.
Другий сезон знімали з 17 липня 2019-го, дотримуючись тієї самої стратегії – зйомки на натурі та монтаж за допомогою комп'ютерної графіки. Серед туристичних місць, які з'явилися у кадрі, є центр мистецтв «Меридіан», аквапарк Wet n Wild Toronto і клуб Scottish Rite у Гамільтоні. Сцени у психіатричній лікарні Сейдж Гроу знімали у комплексі Південно-Західного центру судово-психологічної допомоги. Також робота мала вестися на площі Мела Ластмана, але міська рада Торонто перевела знімальну групу в інше місце, бо нещодавно неподалік стався наїзд фургона на пішоходів. Полювання глибини на хлопаків було одним із найбільш технічно складних, і знімали його не тільки з гелікоптера, а й ще й з квадрокоптера. На створення макета кита пішло 5 місяців, причому було зроблено приміщення для зйомок сцен усередині тварини. Пам'ятаєте, нещодавно ми казали, що жодна тварина не постраждала. Так от, це був жарт. Актор Чейз Кроуфорд, однак, осідлав не цей макет, а великий аналог механічного бика, покритого штучною шкірою. Карл Урбан в образі Бутчера сам керував катером, причому того дня був сильний вітер. До того ж актор набрав велику швидкість, тож іноді катер просто підлітав на хвилях. Джек Куейд, який сидів прямо перед Урбаном, кричав на всю горлянку від страху, але Карл його просто не чув. Коли вони закінчили поїздку, бідолаха був увесь блідий, тож його довелося замінити дублером. І той, за словами Урбана, чудово провів час.
Давай.
Забери свої клешні!
Йой.
Польоти супергероїв знімали за звичайною схемою з поєднанням тросів і графіки. Актори в такі моменти виконували свої трюки. Тільки ось костюм Патріота був настільки тісний і щільний, що акторові зробили систему охолодження.
Як він, бляха, цілісінький день ходить у цьому костюмі? Мабуть, яйця схожі на.
Її могли вмикати тільки між дублями, бо акумулятор працював занадто голосно. Цікаво, як з цим би справлявся Супермен? Для шостої серії, де показали спеціальну медустанову з людьми з різними здібностями, частина супергероїв повторюють комікси, але також були придумані нові. Ця серія також була однією з найскладніших у плані візуальних ефектів, тому що для кожного супергероя потрібно було продумати екранне втілення їхніх здібностей. На хлопця, який піднімає вантажівку, творці витратили не менше часу, ніж на очі Патріота. На зйомки найяскравішого моменту сьомої серії під час судового слухання у команди було в розпорядженні лише 2 дні. Оператор, режисер і фахівці з візуальних ефектів заздалегідь спланували всі кадри, щоб потім додати комп'ютерну графіку у потрібних місцях. А ще складність полягала в необхідності керувати масовкою, щоб вони вчасно виконували усі необхідні дії. Зйомки сезону закінчилися 15 листопада того ж року. Однак фінальна сцена самозадоволення Патріота була вже готова. Її знімали ще для першого сезону, але керівництво Amazon тоді її відкинуло.
Я патріот, і я можу, бляха, робити, що захочу. Зрозуміло.
У серіалі було багато жорстоких сцен, тому на знімальному майданчику використовувалося море штучної крові. Причому у першому сезоні знадобилося 4 літри, а в другому вже у 3,5 разів більше. Підготовка до таких сцен займала близько 2 годин. За цей час до акторів старанно прикріплювали пакетики з рідиною. Їм так часто доводилося проходити цю процедуру на зйомках, що барвник не змивався зі шкіри місяцями. Тому наступного разу купуйте кров без барвників і консервантів. Третій сезон знімали у 2021 році, знову у Торонто. Але були додані нові локації: конференц-центр Метро Торонто і країна чудес Канади в місті Вон, провінції Онтаріо. Робота над четвертим сезоном затягнулася, і зйомки тривали з 23 серпня 2022 року по 12 квітня 2023. А період постпродакшена став на паузу через страйк сценаристів і акторів. Шоуранер Ерік Кріпке пояснював у інтерв'ю, що деякі діалоги записуються вже після основного періоду зйомок, щоб заповнити прогалини або прояснити сюжет. Сценаристи страйкувати закінчили раніше, ніж актори, тому творцям серіалу довелося ще чекати на запис додаткових діалогів. Зірки хлопаків Джек Куейд, Ая Кеш, Колбі Мінфі та Клавдія Думіт навіть виходили з транспарантами на вулицю Нью-Йорка. До речі, якщо ви бачите якогось скаженого протестувальника у центрі вашого міста з табличкою з написом «Поверніть старі тарифи на світло», це я. Кіноляпи та помилки.
Готова поставити сотку, що вони проїбалися.
Ти цього знати не можеш.
То б'ємося об заклад.
Звичайно ж, у хлопаках не обійшлося без кіноляпів, тож почнемо їхню лічбу. У п'ятій серії першого сезону героїня Елізабет Шу під час розмови з Патріотом вішає на праве плече акуратно складену пелюшку. Однак в одному кадрі вона мнеться, після чого знову складається, а потім і зовсім на мить зникає, коли Шу тягнеться за дитиною в машині. У тому самому епізоді Ешлі Барретт різко обганяє Патріота, коли вони йдуть крізь натовп. У четвертій серії другого сезону, коли Патріот починає душити свого двійника, у того то є сережка у вусі, то немає. Третій сезон почався з ляпу під час обіду Вікторії Ньюман з Г'ю. Вона двічі кладе виделку у салат. У четвертій серії третього сезону герої їздять Росією на Dodge Sprinter, але насправді на російському та європейському ринку ця модель продавалася під маркою Mercedes. Російська мова у серіалі більше була схожа на набір букв і випадкових слів, у чому можна переконатися, якщо подивитися на плакати і вивіски, що з'являються у кадрі. І де ці гуманітарії, коли вони так потрібні? Сила персонажів змінюється від сцени до сцени. Патріот, наприклад, то може зламати фюзеляж літака, то без сили пробити кам'яну стіну. Напевно, вранці молочка не попив. Супергерої постійно перебувають під наглядом компанії, але от удома у них чомусь підслуховуючих пристроїв немає, і вони говорять про що хочуть.
Меліса Добровські була не просто черговим перепихоном, шариш?
Ні-ні-ні, це не насправді, курва, ні!
Бойові сцени у хлопаках грішать нелогічністю. Наприклад, коли персонажі з вогнепальною зброєю у руках навіщось підходять близько до супротивника. А іноді у кадрі помітно, що трюк виконує дублер. Утім, це типові помилки для кіно. Вирізані сцени, невдалі дублі. За зізнанням творців «Хлопаків», серіал вийшов саме таким, яким вони його задумували, але кілька вирізаних сцен все ж є. З першого сезону прибрали сцену з'ясування стосунків між Патріотом і Мейв. Вони згадують випадок, коли королева вагалася взяти Патріота за руку на публіці. За його словами, після цього між ними з'явилася прірва, а вона все заперечує. Ця сцена не має великого впливу на сюжет, тому її вирізали. Але вона підкреслює важливість їхнього розставання для Патріота. Також у вирізаному матеріалі цього сезону були показані останки Прозорого. В іншій видаленій сцені Бучер приходить на могилу колишньої коханої і виливає душу, хоча сам до цього зруйнував її надгробний камінь. Ще кілька діалогів було видалено на догону хронометражу, наприклад, розмова Бучера і Г'ю у п'ятій серії третього сезону. А також відомо, що виконавець ролі солдатика Дженсен Еклс відмовився зніматися в одній сцені третього сезону. Він не уточнив, що це була за сцена, але ви можете написати свої версії у коментарях. Якщо вирізаних сцен не так багато, то невдалих дублів предостатньо. Так виходило через те, що актори забували свої репліки або не могли стримати сміх. Втім, у такі моменти сміхом заливалися не тільки люди в кадрі, а й уся знімальна команда. А іноді зірки серіалу відверто дуріли, доводячи до абсурду поведінку своїх персонажів. Карл Урбан, наприклад, зображував Де Ніро. У таких великих приміщеннях, які використовувалися у хлопаках, можна було й заблукати, що і зробив одного разу Джек Куейд. А Ентоні Старр у своєму супергеройському костюмі не раз випадково зносив декорації або заплутувався у плащі. Виконати сцену із першого дубля іноді заважали предмети навколо. Ентоні Стару аркуш паперу прилетів просто в обличчя, Карлу Урбану завадило опале листя, а Шон Ешмор не міг впоратися із запальничкою.
Right behind you there.
Very nice. One more.
Whoa!
Distracted. <laughs> I don't know why, but for some reason that cracked me.
Video. Slap on your leet, your yeet.
Fucking bee over here, sorry.
Sorry.
Hey.
Світове визнання.
Усі вісім серій першого сезону кінокоміксу вийшли 26 липня 2019 року і принесли сервісу Amazon Prime аж 8 мільйонів глядачів усього за 10 днів. Хлопаки стали одним із найпопулярніших серіалів, завоювавши любов не тільки глядачів, а й критиків. Критики схвалили готовність творців шоу говорити на важкі та актуальні теми у формі сатири. У проміжку між сезонами вийшов короткометражний фільм «М'ясник» про пригоди Бучера після сутички з Патріотом. Персонажі серіалу також з'явилися в епізоді веб-серіалу «Битва на смерть», випущеному 17 вересня 2020 року. Другий сезон отримав ще вищий рейтинг схвалення. У ньому, на думку критиків, глибше розкрилися складні персонажі і на новий рівень вийшла картинка щодо екшену. А ось глядачі були розчаровані тим, що не отримали усі серії одразу, як це було у першому сезоні. Перші три серії вийшли 4 вересня 2020 року, а решта епізодів виходили раз на тиждень. Amazon Prime оголошував про це, але багато хто повідомлення пропустив. Проте це не завадило хлопакам збільшити аудиторію на 89% порівняно із першим сезоном. Напередодні третього сезону вийшов анімаційний спін-офф «Хлопаки Осатанілі», який виходив за схемою попереднього. Перші три епізоди з'явилися на сервісі 3 червня 2022 року, а решта публікувалася щотижня аж до 8 липня. Критики знову залишилися у захваті, а глядачі з нетерпінням очікували на четвертий сезон. Прем'єра перших трьох серій відбулася 13 червня 2024-го. В очікуванні продовження історії фанати змогли задовільнитися ще одним спін-оффом – серіалом «Покоління Ві». Його прем'єра відбулася 29 вересня 2023 року, а вже у жовтні спін-офф продовжили на другий сезон. Офіційно зарплати акторів-хлопаків не розголошували.
The VA guy said that the Pentagon is shelling out 35 billion on the low end.
Аналітик каже, що Пентагон виділить мільярдів 35.
Але експерти припускають, що Карл Урбан отримав за кожен епізод четвертого сезону по 350 тисяч доларів. Джек Квейд і Ентоні Старр заробляють по 55 тисяч за серію, Ерін Моріарті – 45 тисяч, а Джесі Ашер і Лас Алонсо – по 40. Гонорари Чейса Кроуфорда і Томера Капона ще на 5 тисяч менші. Ну прямо таки не розгуляєшся за мірками Голлівуду. Акторський склад серіалу двічі номінували на премію гільдії акторів 21-го і у 23-му роках. Сценарій восьмого епізоду другого сезону претендував на Еммі, а весь сезон був представлений у категорії «Найкращий драматичний серіал». Крім того, у 21-му році премія каналу MTV внесла хлопаків до чотирьох номінацій: ТБ-шоу року, найкраща бійка, найкращий лиходій для Айкеш і найкращий герой для Джека Куейда.
Ерін Моріарті зі свого боку претендувала на нагороду «Сатурн» у категорії «Найкращий молодий актор-актриса у телесеріалі». Забавно, що вона програла своїй конкуренції на роль зіроньки Брек Бесінджер та її ролі у серіалі «Stargirl». Як то кажуть, обійшла на повороті. Але на тій церемонії «Сатурн» одна статуетка все ж дісталася творцям «Хлопаків» у спеціалізованій номінації «Найкращий супергеройський серіал». А вже за рік на «Сатурн» претендували Ерін Моріарті та Ентоні Старр як найкращі акторка та актор стрімінгового телебачення, але нагороди пішли їхнім конкурентам. Серед інших нагород і номінацій серіалу виділяється премія «Технології, а не терор» від організації із захисту прав тварин ПІТА за використання комп'ютерного восьминога у третьому епізоді третього сезону. До речі, цю сцену могли вирізати через правила телебачення. Свої номінації отримала і музика серіалу. Пісня «Never Truly Vanish» у виконанні Ерін Моріарті з першої серії другого сезону претендувала на праймтаймову творчу премію Еммі в категорії «Найкраща оригінальна музика і слова». Цікаво, що Ерік Кріпке хотів, щоб пісня була максимально схожа на творчість Селін Діон і водночас була абсолютно безглуздою.
But our heroes never die.
Моріарті дуже нервувала через цей епізод, адже спів був її дитячою мрією. До речі, інші актори теж виконували пісні у серіалі. Це Джесі Ашер, Майлз Гастон Вільянуева та Лорі Голден. А композитор Крістофер Леннардс, який писав музику до всіх сезонів, назвав роботу над хлопаками найбожевільнішою річчю у своїй кар'єрі після його співпраці із Сетом Рогеном над фільмом «Повний розковбас». А тепер ви скажіть, як взагалі вам серіал «Хлопаки» і який персонаж став вашим улюбленим?